Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Келлог каже, що сподівається отримати згоду України на цей план Трампа. І щойно це станеться, Віткофф, як ви розумієте, вирушить до Росії. Він цього тижня теж збирається до Путіна, певно, для того, щоб йому повідомити про те, до чого домовилися і про ті подарунки, які йому можуть привезти. Тому що візит вже був анонсований. Ну і я так розумію, що вже так забігаючи трохи наперед, я вам сказала про те, що є 100 днів і вже план про 100 досягнень Трампа на цей період вже, скоріш за все, написаний. Тому трошечки наперед відчуваючи наближення миру з Росією, давайте візьмемо так в кавички, у США навіть звільнили з посади координатора, уповноваженого збирати дані про воєнні злочини, скоєні Росією проти України. Міжвідомчу групу, робочу групу, очолювану цим координатором, також було розпущено. Тобто на цьому етапі Сполучені Штати більше не будуть розслідувати злочини Росії. Але це не означає, що ми перестанемо про них говорити і їх записувати в один великий конспект, який потім буде переданий Міжнародному суду. Зокрема, до цих самих злочинів Росії ми можемо додати і 9 загиблих у Марганці внаслідок удару дроном по автобусу з працівниками підприємства. Росія атакувала дронами також Одесу сьогодні, Полтаву, Харків. Вражені об'єкти цивільної інфраструктури у передмісті Одеси. В Полтаві внаслідок нічної атаки безпілотників пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. У Харкові також зафіксовано 3 удари безпілотниками, всі у Новобаварському районі міста. Це те, що робить Росія. Як на це реагує Україна? Ну, напередодні ми з вами вже побачили. Детонація боєприпасів у військовій частині в Володимирській області. Ну і від цієї детонації, кажуть, постраждали 4 особи. 4 особи. Одним ударом Росія сьогодні по автобусу з працівниками підприємства вбиває 9 працівників у Марганці. Від детонації складу 4 особи постраждали. Двоє з них госпіталізовані у задовільному стані, один у стані середнього ступеня тяжкості. Це от про ту ювелірну роботу, яку робить Україна. Навіть потрапляючи по найбільшому складу боєприпасів на Росії, 4 постраждали. 2 в задовільному стані, один в середньої тяжкості. Ну, про четвертого нічого не відомо, говорити про нього не будемо.
Але про це сказав голова регіону Олександр Авдієв. Сказав, що евакуйовано було близько 450 осіб з самої військової частини, 7 населених пунктів і 12 дачних селищ. Ну і за словами того ж таки Олександра Авдієва, на території військової частини в Кіржацькому районі внаслідок позаштатної ситуації сталося загорання боєприпасів. Тобто ми до нього не маємо жодного відношення. Просто якась позаштатна ситуація з детонацією боєприпасів. Ну і через цю позаштатну ситуацію, як ми розуміємо, і сталося те, що сталося. От почали снаряди вибухати. Так буває. Тим часом низка російських і українських телеграм-каналів казали або ж писали про атаку, ймовірно, безпілотників на розташований у цьому Кіржацькому районі арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони РФ. Ну, можливо, так просто співпало. Знаєте, якась була внештатна ситуація, яка призвела до детонації. Ну, а можливо, і не співпало. Можливо, це були якісь дуже добрі дрони. Ну і сьогодні другий день цих вибухів на арсеналі продовжується. Снаряди все ще свистять біля скроні. Кажуть, що 96 постраждалих вже звернулися по медичну допомогу. Це, знову ж таки, бачите, офіційна версія цього глави, який каже про 4 постраждалих. Ну, а вже неофіційна версія, або ж телеграм-канали російські, кажуть про те, що їх 96 постраждалих, які звернулися по медичну допомогу. Ну, але ж, знову таки, питання залишається актуальним. Та? Тобто їх не забрали, їх не евакуювали, вони самостійно там залишилися біля цього заводу чи біля цього арсеналу. Ну і чому не покинули територію вибухонебезпечно. Давайте нагадаю, що підприємства району не працюють зараз, закрито школи, перекрито дороги, евакуйовано місцевих жителів. Завчора в спортзалах, кажуть, розмістили понад 3 тисячі осіб, за офіційними даними. За сьогодні 495 з них перебувають там же. Тобто, ще раз, та, офіційна версія – 495 евакуйованих, неофіційна версія – 3 тисячі евакуйованих, 495 залишаються на тому місці, куди їх переселили, скажімо так. Інші, так розумію, роз'їхалися по знайомим, родичам, а можливо, зняли собі якісь там окремі квартири. Не знаю. 51-й арсенал ГРАУ, це знову ж таки вже не вперше потрапляє під цей самий обстріл, детонацію, ну або ж якісь внештатні ситуації там відбуваються. Востаннє це було в листопаді місяці, і місцеві тоді говорили, що дійсно вибухав склад з боєприпасами. Ну і от знову вчергове, я ще раз наголошую на цьому, яскравий контраст. Та? Поки росіяни б'ють по пенсіонерам, по дітям, українці виносять збройові арсенали, не порушуючи жодні закони ведення війни. А що було у листопаді, я вам нагадаю, за даними Око Гора, минулого разу було пошкоджено 2 ангари з боєприпасами, всього на арсеналі їх кілька десятків. Цікаво, скільки цього разу все ж таки вибухне і залишиться спорожнілими. Тоді ж писали, до речі, про те, що уявляєте, як давно можна було би вразити цей склад, цей ці боєприпаси, та якби Україна мала дозвіл від Заходу на далекобійні удари ракетами. І тоді говорили про те, що, в принципі, там вражати немає що, там вже все перенесли, і там немає нічого, що там залишилося вибухонебезпечного. Бачимо, що залишилося, бачимо, що є, ну і бачимо, що добрі дрони таки або ж внештатна ситуація спрацювала. До речі, про добрі дрони. Вони знову атакували завод по виробництву поганих дронів в Татарстані. Елабуга виходить на зв'язок, а це, я нагадаю, понад 1700 кілометрів від України. Ну і декілька російських пабліків написали про те, що було влучання на території підприємства. Чекаємо, як то кажуть, на відеопідтвердження. Елабуга в Татарстані, там росіяни виробляють шахеди і герані. Ну, шахеди-герані, тому що вони шахедами виходять з Ірану, а потім вони стають геранями на території Росії. Ну і різні обманки теж вони зараз через ці заводи роблять, відповідно запускають і потім нервують нас, коли все це літає у нас над головою. Ну і окрім того, що там щось горить і вибухає, поки що відео підтверджень небагато, але вони все-таки є. Дещо гучно, дещо місцями вдало. Так повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Каже, інформацію про ураження заводу підтверджують українські мілітарні і російські місцеві пабліки. За різними оцінками від 6 до 9 дронів досягли своєї цілі. Частину на підльоті все ж таки збила російська ППО, ну вона в них є, тут якби... що ж гріха таїть, як то кажуть, ну і, відповідно, інколи навіть буває доволі точною. Сукупно вони несли 1500 кілограмів вибухівки, ці самі дрони. Завод дронів в цій самій Елабузі – це російський військовий завод, побудований в 2023 році в особливій економічній зоні Алабуга для широкомасштабного виробництва російської версії іранського безпілотника «Шахед» під назвою «Герань-2». Завод розташований, ще раз нагадаю, за 1700 кілометрів від кордону з Україною. Ну, а це означає, що наші дрони вже мають можливість літати на доволі довгі відстані і нести доволі багато кілограмів вибухівки.